Ми живемо у світі технологічного прогресу та наукових досягнень, але іноді так мало знаємо про нього. Ви пам'ятаєте, як світло потрапляє до ваших осель? А чи знаєте, як працює ракетний двигун? Звісно, можна про все прочитати у мережі. Але погодьтеся, цікавіше розібратися на практиці і не просто розібратися, доторкнутися та спробувати. Музеї наук створюються по всьому світу, аби демонструвати широкому загалу наукові досягнення людства через освітньо-розважальний підхід. Перший такий заклад з'явився ще на початку двадцятого століття у Мюнхені, і з тих пір їх з'явилося сотні. Експлораторіум у Сан-Франциско. Варшава має свій Копернікус. А у Парижі розмістилося справжнє містечко науки та індустрії. Музеї наук є невід'ємною частиною життя світових столиць, і дві тисячі дев'ятнадцятого слушний час розпочати активну роботу над створенням першого музею науки України. Ми маємо на меті створити музей науки національного масштабу, аби інтелектуально розвивати нові покоління як в Україні, так і в світі. Привчати дітей та дорослих до важливості синергії та балансу між технологічним та людським прогресом. Піднімати престиж науки і техніки та сприяти залученню молодих талантів до технічного сьогодення та майбутнього. Знайомити дітей з перспективними науковими та технічними напрямками як в Україні, так і в світі. Ми воліємо створити грандіозний проект, який демонструватиме кращі наукові досягнення світу та надихатиме на нові відкриття планетарного рівня. Долучайтеся!